Навала зомбі, Нью-Йорк у небезпеці, вагон зброї. Ти бачив таке вже сто разів? Помиляєшся. Адже це Unkilled, блокбастер вищого гатунку, у який ти можеш зіграти на своїй мобілі. Як розробникам вдалося запхати приставочний шутер у смартфон та як їм у цьому допомогла мафія, про це тобі просто зараз розкаже Томас Навар, спікер студії Madfinger Games.
Будем знайомі, я Томас, а ви Джо, член елітного спецпідрозділу «Вовча зграя». Ви настільки крутий, що замість армії у Нью-Йорк для ліквідації зомбі-епідемії відправляють лише вас. Ще є, правда, ваша бойова подруга Сем, але вона спілкується з вами лише по рації. Плюс ви зустрічатимете тих, хто вижив. Скажу чесно, їх небагато, але бажано хоча б їх врятувати. А по дорозі викосити усіх місцевих зомбаків. Для цього у вас є джентльменський набір засобів остаточного упокоєння. Рушниця Ремінгтона, узі, мініган, арбалет, сокири у грі стволів в десять разів більше, ніж я назвав. Та якщо ви думаєте, що Unkilled – це тупий відстріл зомботи, дозвольте вас розчарувати. Наша студія «Скажений палець», тобто Madfinger, заснована творцями культової гри «Мафія». І ми знаємо, як робити глибокі ігри. Тому Unkilled є сюжет. З часом ви розумієте, що бацилу, яка перетворила всіх на зомбі, випустив уряд, на який ви працюєте. Може, ідея не найоригінальніша, але як на шутер, тим більше мобільний, у вас взагалі не сюжет, а шекспірівська драма. У грі близько трьох сотень місій на кшталт «зачисти територію, утримай позицію, протримайся певний час» і так далі. Ще є безліч різних додаткових завдань, типу «завали всіх зомбі на рівні». Ми зробили їх короткими, щоб ви могли виконати кілька місій та трохи повеселитись, поки, наприклад, чекаєте на автобус. От що усіх бісить у мобільних шутерах? Садомазохізм. Ой, тобто керування. Або твій персонаж іде куди хоче, або ти затуляєш пальцями екран, хто-хто, а ми цього здихались. Головна фішка гри, вона заточена під гру на мобілі. Ви рухаєтесь швидко і повністю контролюєте напрямок. Це дозволило нам додати у гру босів, і хоч ви хутки та ще й з вагоном зброї, вони вам дадуть добрячої прочуханки. Хоча ви завжди можете припасти для них гармату побільше чи запастись адреналіном, щоб увійти в режим безумства і всіх порвати ледь не голими руками. Обожнюю цей ефект. Взагалі у Unkilled нереально кльова графа. Я коли побачив, не повірив, що це гра на мобіли. Текстури якісні, вибухи соковиті, кінематографічних ефектів завались. Ви навіть можете підрубити телефон до великого телевізора і рубатись, наче у надсучасний приставочний екшен.
Спеціально для Ігронавтів.
Що ж, гра «Чахлик невмирущий» від студії «Скажений палець» вже вийшла і критикам не дуже сподобалася. Зате майже десять мільйонів ганяють Unkilled на ура, бо це і справді найкрасивіша гра на мобілі, а також вибуховий та адреналіновий шутер, де можна завалити гору зомбі. А от у нашій наступній рубриці із цим можуть виникнути проблеми.